І так, всім доброго дня. Сьогодні ми будемо готувати піцу. Я знайшла якийсь цікавий рецепт. Він цікавий, бо його не треба лишати на ніч тісто. І воно мені підійшло. Воно буде з дрожджами, до речі, так. А в рецепті кажеться, що треба пів стакана молока і води з самого початку. Але в неї там такі стакани були, як півлітрова банка, навіть більше. Тому беремо стільки. Більше трохи водички, трохи мукички, і все буде нормально. Так, це сир, ми його будемо давати потім. Беремо молоко, мілк. Ладно, ось так, думаю, хватить. Подождіть, там не видно. Оп. Все, щось мені здається, буде багато того тіста. Ну нічого. Іван, будеш хавати піцу? Він не чує, але точно буде. <laughs> Так, зараз будемо дивитися далі. Одна столова ложка цукру. Ну ладно, напевно, ще візьму, у мене щось трошки водички більше. Ще ось таке взяла. Далі 1/3 солі, значить небагацько солі. Нехай буде стільки, тут все одно пропорції якісь більші, і так нормально. 1 столова ложка дрожжей. Дрожжі. Дрожжі? Дріжджів. О! У мене будуть отакі шедеври дріжджі. Сухі тут були. Ну, я не знаю, чи можна брати, типу, такі. Блін, знаєте, що я подумала? Вся жижа якась дуже холодна буде. Бо молоко холодне і вода прохолодна. Я, напевно, зараз його спочатку піділю, чуть-чуть нагрію. І тоді кину дрожжі, щоб вони почали працювати, бо воно в такому холодному, думаю, буде 2 роки рушатися. Коротше, прийшла мама і сказала, рецепт то добре, але можна брати щось інше. Тому ці дрожжі ми відкладаємо на добрі часи. І беремо сирі дрожжі, щоб воно швидко рушилось. І так, мама розмішала мені дрожжі. Ложка впала. Дрожжі з ложечкою цукру. Цукру багато не буде, бо, як ви знаєте, я сюди теж кинула. Сюди також кинула, але нічого. Солодке не буде. Ні-ні-ні, тут солимо. Тому так, нормально. Молоко вже загрілося.
Вау. Все, класно. На гарячу плиту не будемо ставити, а то ще згорить той рунделик мені. Так. Тут вже є, подождіть, напевно, я знов сольки кину. Чи ні? Да, ну, нічого страшного. Все нормально. Мама робила зелену сіль. Це, як я знаю, з чесником і стрілками. Воно так класно пахне. Просто неймовірно, понюхайте. Клас. Все, клас. Буде з приправою зразу. Це моя буде шедевр піци. Так, виймаємо оцього. Сюди ж зразу? А, ну так. Напевно, треба то виполоскати. Бо я ж мот. Так, ще чуть-чуть. Оп-оп. Все, клас. Ці ложки з кружкою, можливо, нам ще знадобляться. То нехай будуть там. Я дура, коротше. <laughs> Це мені <laughs> трохи не свойственно. Так, далі по рецепту нам треба 2 столові цього ложки масла. Тепер головне не переляти. Я ж кажу, що нам ще буде треба, напевно. Іванку!
Що таке, Степан?
Можна ляти мені? <laughs> Можна ляти мені? Я знімаю, алло. Дві ложечки треба. Розумів, без чубка лий.
Скажеш його.
Ого, один. Два. Ой, все, молодець, дякую.
Ну і третю.
Та ні, ти що?
Не можна дві, треба три.
Може, давай ще чуть-чуть, тут у мене якісь пропорції більше, ніж треба. Тільки чуть-чуть. Будеш сам хлептати.
Чуть?
Все.
Я ж кажу три.
Ладно, буде три. Якщо потім тобі буде погано, сам винен.
Ну ти дивилась за ложку, чи я, моє діло ляти.
Я ж казала, що чуть-чуть. Так, а далі головний інгредієнт, це, ну, може і майже головний, не знаю. Це мука.
Давай.
Там пропорції.
Трохи водички, трохи мукички.
Я так вже казала. Ми тут перелили, коротше. Вона давала на око, бо каже, типу, до хорошої форми тіста. Ну так до хорошої, то до хорошої сипемо. Напевне, по чуть-чуть треба, щоб не було комусь. А ладно, ми потім руками будемо місити. У мене руки чистенькі. Напевно, спочатку ложкою.
Це буде довго, я потім покажу. Тісто готове. Мама мені на кінці допомогла його вимішати. Зараз накриваємо його харчовою плівкою. І нехай воно рушається, поки ми будемо нарізати все інше. Тут буде набагато піц, бо я дала багато цього. А, як його?
Молока.
Що молока?
Молока забагато чого.
А, то може так. Ну, коротше, забагато додала і буде забагато порцій. Але нічого, його можна покласти в холодильник і взагалі заморозити. Ну, вона так казала. Так що будемо вірити їй на слово. І зараз нехай воно собі піднімається, ми будемо нарізати все. І так, вже буде ця робитися начинка, я вже ось нарізала. Тут помідорки помиті, якщо буду ще додавати помідорки, то буду різати. Ковбаса ззаді її не видно. Вона буде в мене така ціленька. Хочу таку. І зараз буду натирати, чекайте, ось цей сирок домашній, але його спочатку треба вибирати цю шкірочку і буде натирати її. Дивіться, який він всередині прекрасно неймовірний. А пахне вже як прекрасно просто. Дуже смачно. Неймовірно, разом з помідорчиком. Супер. І так, для початку, думаю, стільки сиру вистачить. Тут ще є ось і ще більше головка половина. І тому зараз будемо робити соус. Зараз я буду робити свій шедевр соус, так. Буду зараз показувати, як я це роблю. Це все буде на око і по моїм відчуттям смаку. Так, трохи зараз я подивлюся. А, без різниці якось. Беремо кетчуп. Не можу відкрити, йой. О, все, вийшло. Якесь воно дивне. Та все вистачить. На сир капнуло, ну нічого. Це зразу покладу в холодильник, щоб воно не мішалося. Все, клас. Тепер майонез загалом. Пакуємо. Ой, <laughs> щось вони дуже різні по консистенції.
Так, все, хватить. Щось мені підказує моє відчуття, що треба дати ложечку сметанки. Тут якраз ріденька. Не знаю, чи мама зібрала з цих банок. Чи цей, чи просто перегнала. Мені здається, з банок, бо воно ріденьке ще від самого ранку. Тому так. Тепер треба приправу. Оцю. Оп. Беремо ложечку. Нехай. Зараз принесу решту приправ. І так, я принесла приправи. Даємо перець червоний, але чуть-чуть, бо мама не дуже любить перчоне. Так, цей чесник, він швидше пахне прикольно, ніж печеть. Тому так. Я б додала більше набагато, але я кажу, мамі не сподобається. Тепер паприка. От паприки багацько не буває. Багато, я знаю, що я неправильно говорю. Може, ще потім додам.
Спокійно, спокійно.
Тихенько будь взагалі там. Оп. О, Котя встав.
О, ще один прибіг.
Тепер приправа.
Бім-бім-бам-бам-бум-бум.
Можливо, було б краще з неї верху посипати. Чуєш, як ти думаєш, посипати верху свіжою приправою чи оту оцю дати?
Що?
Я думаю, то і то класно. Зараз насиплю вершок. Все, дивіться, яка краса. Що таке? Лишися. Так, зараз я перемішаю. І так, Іван щось подумав, що я якусь жижу ядерну роблю і не захотів пробувати, а я от попробую, я вже пробувала. І знаєте, мені подобається. Да, це саме то. Чути перчика чуть-чуть, сіль. Можна треба щось додати? Ну, все класно, все дуже класно. Ставлю лайк і дивимось до тіста і будемо його вже розкатувати, то все. І так, просто погляньте, як воно прекрасно виросло. Я не знаю, як його відкрити.
А що ти вже починає?
<gasps> О, господи, легше стало ж.
Так, лише ножа.
Заберися! Не заваджай мені тут або.
Так, подальше.
Лиши, кажу. Ой, пристала. Ну нічого. Заберися. Все, я сама. Нагадався, коли мені помагати.
Все, добре.
На, заберися. <laughs> Oh my God! Піду спитаю маму, що далі робити. Дивіться, яке в мене вийшло супер тісто, воно виявляється дуже м'яке. Я змастила руки простою олією і почала його розминати. Можливо, воно занадто тверде. О, не тверде, а як воно? Грубе. Але нормально. І так піде. Типу, для першого разу, і воно, як сказати, форма не вийшла в мене. <laughs> Але нічого. Ну так, все нормально. Головне змащувати руки олією. Але воно вже далі саменьке робиться в олії, я вже ту руку не змащувала, і воно і не липне. Ну так, все, нормально. Буде в мене такий не круг, я не знаю, овал. Дивіться, яка краса в нас вийшла. Почекайте, не можу підняти. Знизу помащений моїм соусом, потім ці помідорки, ковбаса, сир і кріп з петрушечкою на вершок. Просто. Зараз розігріється ця духовка і будемо пекти. І так, я зробила ще одну піцу, але це вже міні-піца із огірочком, бо в мене їх мало. Тут ще лишається половина тіста. І я не знаю, напевно, я ще зроблю одну таку, знаєте, міні-піц. Або тут того навіть їх зроблю. Але ні, тут якось мало. Одну порцію міні-піц деяких, ну, декілька. І все. Але в мене закінчилися інгредієнти, тому я зараз дотру сиру, доріжу ковбаси. І, напевно, піду візьму ще нарву кропу з петрушкою, поки жариться, печеться піца. А потім її заставлю, і в мене мало би хватити часу. Прекрасна новина. Сир, так як я й думала, і мама казала, розтопився, бо він уже визрів. Наскільки мені здається, мама ще його зробила в квітні чи коли. Я не пам'ятаю. Ну, місяць йому вже мав би бути. Тому він топиться і неймовірно пахне. Зараз я його посиплю і буду робити інші інгредієнти. Я забула про те, що треба змазувати. От, я зробила неправильну форму і подумала, що краще робити прямокутну. Я хочу зробити три маленьких піци. І я її не змогла віддерти, тому треба було її змащувати спочатку олією, а тоді вже мастити її тістом, типу тісто нині розроблювати. Дивіться, яка в нас мілота вийшла. Три. А зараз я ще на ту пательню, там, де маленька піца, також зроблю одну, бо там місце вільне є. Тут ще тісто є, а решту вже заморожу, та й по всьому. По всьому. <laughs> Дивіться. Опа! Я не нарізала приправу, просто нарвала, помила і виклала. Я вже другу партію поставила, цю другу піцу, яку я показувала, і маленьку коло неї. Зараз покажу, яка та спеклася, як виглядає. Йоу, дивіться, яка красотка. Ой, блін.
Ой, щось я дуже темно зробила. О, все. Вона апетитно виглядає, але на камері якась вона вся в купку збита, не знаю чому. Треба менше тіста, як ви зрозуміли. І краєшок робити, якщо ви хочете. Мені трошки тоді не вдалося його зробити, тому я його вже й не робила. Йой. Ну добре, не ріжеться. Я не вмію різати. Зараз хвилинку. Пробуємо мою шедевру піцу.
Що, з тими бананами щось робити чи ні?
Я думаю, тісто дуже класне. Воно таке м'яке-м'яке. Соус дуже класний, мені сподобався. Ну, мед. Клас. Ставлю лайк. Класно, там ще печуться і ще буде пектися. Я задоволена результатом. Всім до побачення, раджу цей рецепт. Гарного всім дня.